Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель G Z I F шістдесят дев'ять. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожен динамік окремо запакований. В комплекті інструкція є. Динаміки постачаються захисними решітками металевими. Також є дроти підключення, монтажний комплект, металеві сітки захисні і динаміки. Потужність номінальна даного комплекту динаміків сто двадцять ват, максимальна потужність сто вісімдесят ват. Також до другого динаміка дроти підключення і також захисна решітка друга. Динаміки доволі, доволі таки масивні, магніти захищені е, пластиковими накладками. Підключення у динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з майлару і гумовий підвіс має динамік. Е, динамік на три смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір мають динаміки чотири Ом. Монтажну глибину кожен динамік має вісімдесят три міліметри.